Play, погнали, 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 погнали. Швидесенько зараз.
5, 4, 3, 2, 1.
3, 4, 3, 2, 1.
Let's play hide and seek.
Давайте пограємо в хованки. Ебать, що за паровозик? Куди він заїжджає? Де його депо? Що? Ким ми граємо взагалі в хованки? Та хай сама по собі грається. Що нам то? Що нам до тої гри? Вона сама по собі грає. О! Ну, конечно. Конечно, да. Я зараз буду, блядь, пригнути в той люк посеред ліса. Та пригай, пригай. Та чо ти, давай, да. О, як? А там пропасть. Так. Світло. ДТЕК працює далі. Відновили світло. Що за місце не повинно була сюди прийти. Бля, хоч нормальне управління з цим всім. Це якийсь квест цікаво, чи це хорор? Хорор квест. Більше зникнення дітей тривожне свідчення. Невелике тихе співтовариство Лісфорда була, господи, похитана серією таємничого тривожного зникнення дітей. Чи робить це випадок ще більше зловісним? Це те, що зростаюча кількість звітів від мешканців, які претендують бачити дивну фігуру, що обертається вулицями міста, особливо вночі. Тіньовий тінь майже невловима фігура, яка, здається, спостерігає за дітьми, грає в парках або повертаючись додому зі школи. Описи різняться, але один елемент залишається постійним – почуття тривоги і страху, що відчувається, які натрапили на цю таємничу фігуру, дещо говорить про зловісну присутність іншої небезпечної психопати. Місцеві органи влади роблять усе можливе. Ага. Вони сильно занепокоєні, походу.
Ми щось можемо брати взагалі? О, що ми взяли? Є тут інвентар. Паровозики. Чук-чук. Ох, як то важко було, нічого. Welcome home. Ласкаво просимо додому. Ми оце вчили на Duolingo, до речі. А тут треба ще й самому відкривати, да? Опана. Щось уже на цікавому. Тук-тук. Бля, якась дитина двері малювала. Ці малюнки малювала. Блядь, мені дуже подобається управління тут. Воно м'яке, м'який сенс, легко предмети беруться. Нема цього, треба потягнути, розтягнути і так далі. Анімації недовгі. Всього було оголошено майже 46 зниклих дітей. Ці незрозумілі зникнення, здається, лише націльовано на дітей від 1 до 10 років. Зустріч з поліцією є багато більше зниклих дітей. Нарешті ми можемо згадати кілька жертв. Сюзі Браун, Ноу Карсон, Джонні ля-ля-ля-ля, я щось сунатурно сказала мати Евелін, яка була відсутня. Ніколи не залишайте своїх дітей у спокої. Це єдине слова її тато зміг сказати сьогодні. Алілуя. Єбать, що? Що? Єбать, що? Що відбувається? Де я нахуй нахожусь вообще, блядь? На що ви так все розмалювали, блядь? Чарльз Вайт, сімейний чоловік, був знайдений у своєму будинку. Сім'я батьків описала його раптову смерть як серцебійний, як дане, типу, серцевий напад, як данина була виплачена йому. Його дружина сказала, що втратила Чарльза у віці 43 років. Був ще одним серцевим нападком після їхньої відсутності більше року. Вважається, я мертвий. Вважається мертвим, і в цей момент не є нова інформація, як допоможе пошук її тіла. Згідно з свідченням сина Чарльза, який він мав стати дуже віддаленим і мовчазним батьком всього трагічної події. Що там, сука, качається? Алло? Я можу сюди зайти? Дякую. Тук-тук.
Да, от іменно що зараз всі діалоги буду читати газети чисто. Бля, газет вдома не начитався. Привіт, Бледстоун. Де?
Hey, is anyone here?
Гей!
Please, I beg you.
Хтось тут, будь ласка, прошу вас.
I need help.
Мені потрібна допомога.
Louis, it's me, your little sister.
Суки. Луї, це я, твоя маленька сестра.
I've been trapped here for 2 years. There's something in the basement, a creature that traps and eats children.
Тут я потрапила у пастку.
You have to help.
Тут 2 роки в підвалі щось є, істота, яка захопила нас.
I don't know what's up to, but you need to find a way to open my door.
Ви повинні допомогти, я не знаю, що він задумав. Але вам потрібно знайти спосіб відкрити двері, будь ласка, поспішайте, я не хочу померти.
Please, hurry up. I don't want to die.
Охуєнно, блядь. Дверь сама просто відкрилася. Який сайт? А який там сайт є? У мене то нічого, я думав, Silent Hill вже вийшов, а він вийде тільки в 7 ранку або в 12 ночі. І от я або прокину в 7 ранку, або чекнемо 12 ночі. Просто з куклою робити. Ну, в ТГ то одне, а клікбейт то інше. То інший сайт клікбейт. Сука, куди всіх цих кукол ставити, алло? Два різних наріччика. Довголіто. Опа, нас закрили! Суки! Ну, конечно. А на що мені... А, їх всіх типа столи поставив? А яку куклу ставити? Ви що? Яка там має сидіти? Тут є імена чи нема? Я що вона робить? Ой, там записка є. Знову читаємо. Я перепрошую, я ніколи не хотів, щоб ти зникла. Я думав, день народження може закінчитися таким, тепер мама весь час плаче і тато не розмовляє. Моя вина, правда, якби тільки я приділила більше уваги, можливо, ти все одно будеш тут з нами. Я не розумію, чому ви зникли. Мама дуже сердита на мене, і я намагаюся зрозуміти, чому. Я, можливо, заслужив, чи заслужила би зникнути більше, ніж ти. Я почувала себе погано. Для моєї маленької сестри я так сумую за тобою. Я. Луї. Луї. А є тут кукла під назвою Луї?
Вон, да, саме так. А як сестру її звали? О, Луїс. Ага, поплачь давай ще, блядь, поплачь, поплачь, конечно, блядь. Сука, ті сусідські діти. Ті сусідські діти, я тепер порозумію вас, друзі, вибачайте мене за те, що я, блядь, матюкався на вас. Де? Що трапилося? Що відкрилося? Що за двері? Так а що треба зробити, я не поняв. Далі. Що відбувається? Хто насрав, блядь, чи тут мухи? А як сестру звали, до речі, я забув. Там є чи немає? Немає, тільки Луї, да? Так я сказав, що... Я ж сказав тільки, що розказав, як справа. За Silent Hill цей. Ти не почув. Я ж тобі відповів, Bloodstone, ти що? А що я ще не зробив? Вона поплакала. Ні-ні-ні, я відповів вже. Я не розумію, що я маю зробити. Тут нічого немає. Доска є. Вона не береться. <laughs> Він находився сильно. О, блядь, що за перегляди? Ага. Ага. Вот оно що, блядь. Вот оно що. Опа-на. Почалося. Почалося, почалося.
Hey, in here, behind the door. I don't know where it's hiding.
Гей, я тут, за дверима.
It could be anywhere, and soon I might not be able to communicate with you.
Я не знаю, де він ховається, це може бути де завгодно, і незабаром я, можливо, не зможу спілкуватися з вами.
You need to keep tracking the monster's steps.
Я не знаю.
There might be something crucial in this room you're in.
Вам потрібно продовжувати крок за кроком.
Be cautious. I heard it's moving in the corridor.
Кімнати. Короче, ви мене почули. Робіть, що хочете, то ваші проблеми вже. Давно стільки не ходив. Непоганий малюночок, ось. Але який порядок?
Який має бути порядок? Давай поки так повісимо всі. Потім будемо шукати все. Та дай сюди картину, гнида. Блядь, треба було це зробити. Він підняв руки, а потім тільки отак забрати. Яка система? Яка ж тут нахуй система? Ви що? Хто таке придумав? Це дуже незвично, незвичайно. Да, поїдь. Так, десь буде підсказка, чи я маю логічним методом зрозуміти, що до чого. Бля, да, логічно. 1, 9, 8, 8.
Louis, please listen. I remember now. I don't know what the monster is planning, but I overheard it taking my music box and blasting some keys inside it.
Я не знаю, що планує монстр, але я почула, як він взяв свою музичну коробку і розмістив середину клавіш.
You need to search the house, find the music box, and help me escape from here.
Тобі треба знайти будинку. Знайдіть музичну коробку та допоможіть мені втекти звідси.
Oh no, it's here!
Та, блін, що я кати почав?
I have to turn off my light and stop talking, or it will kill me or worse, throw me out the door.
Він тут, я повинна вимкнути своє світло, перестати говорити, або це він б'є мене, або ще гірше, викине на вулицю.
I need you, please don't leave me. Find my key.
Мені потрібна твоя допомога, будь ласка, не залишай мене, знайди ти ключ. Після що дихаєш, ніби третє око відкриває. Ні, ну це ж таки ж кардіо. Ходьба — це ж таки ж кардіо. Де та? Ну ви ж розумієте, що він, сука, стоїть тут за кутом нахуй! Як це, який кут, блядь, ще собі в тебе питання, блядь. Багато плюсів. Дихаться легше, м'язи в тонусі тримаєш. А коли ти в тонусі, ти більш живіше, краще себе почуваєш. Як мінімум. Опа, тортик. Схоже, ну, бачили, що тут відбувається. Ну, це ж треба не один раз, це ж треба періодично робити. Від кардіо багато плюсів. 11, 60, 0, 0. Опа, голова сюди. Ну там ж, ну я ж кажу, що в останні ці будуть там уже заруби нормальні. Останні ці всі заруби будуть приличні.
Так, тут нічого немає. She disappeared because of you. Because of you. Здається, це заблоковано. Я повинен знайти ключ. І що знайти? Де іграшки всі? Кого голову відривати? В які іграшки можна? Ні. Ага. Бля, прикольна квартирка.
Need handset.
Потрібна слуха. А, слухавка вон вона. Та вон вона слухавка, алло. Як мені достати? Ключик? Це звідси? Воно. Слухавку взяли. Ой. Один, дзвонимо. Бля, я себе як в дитинстві зараз відчув. А що, неправильно чи що? 11, а, 11.60. 11.60 00. 11. 60. 6 0 0 0 0. Ебать, світло! Не вимикайся. Я слухаю.
Irresponsible. She suffered because of you.
Безвідповідальний. Вона страждала через вас.
Your mother is upset.
Твоя мати засмучена.
So much suffering. You better disappear.
Тільки страждання тобі краще зникнути.
Behind you.
Позаду вас, сука. Що позаду мене? Що мені з тобою робити? Куди біжати? Варь. А куди мені біжати? Ей! Бігова вдома тебе не заєбе. О, ні, бігова сусідів не заєбе, ти пару раз скористуєшся, більше не будеш користуватися. Ось в чому проблема. Що ти, блядь, дивишся там, сука? Бля, ну я думав, щось буде цікавіше, блядь. Що ти питався налякати мене? У мене вже досвід в тих, сука, іграх хорорних. Стільки, що я не знаю. Ти взагалі як квіточки рахуєш для мене.
Ну, ні, спробую, але на практиці людей я знаю, що вони зазвичай ставлять бігову, два рази походили, закінчили.
Happy birthday, Lucy.
Happy birthday, Луці.
A missing little girl. There's no way out.
Зникла маленька дівчинка.
Your sister is gone.
Нема виходу. Хто там плаче? То ти плачеш? Бля, ну він же, сука, там стояв. Ти, сука, двохметровий уєбан, блядь. О, можна оцей лист взяти? Бля, ну це фінальна квартирка вже, ні? Відчуваю себе такі самотні всі дні, ніби ніхто мене не розуміє, ніби ніхто насправді не любить. Мама стала такою холодною, такою віддаленою, вона кричить на мене, і весь час вона стала такою цим, коротше, вона ніколи не щаслива. Мене не лякає, бо востаннє вона так сильно вдарила мене, я днями мала велику, коротше, велику шишку на лобі. Тому що згадала про музичну коробку Люсі. Вона розсердилася з цього приводу, ніби хоче стерти її з пам'яті моєї сестри повністю вчора. Музична коробка зникла, я сподівалася, що вона не взяла її. У всякому разі, сьогодні ввечері я збираюсь грати зі своїми друзями в лісі. Мені справді потрібно. Ну, щоб нахуй в лісі не зіграти, от, звісно. Отримати свіже і піти під усього цього. Добре бути на природі, подалі від усіх криків і плачу. Я справді з нетерпінням чекаємо цього. Бля, ну да, найкращий вихід — це піти в ліс, звісно ж, блядь. Куди ж іще? Куди ж іще, блядь? Не в торговий центр, не з планшеті погратися, а в ліс. А в ліс, блядь. Зато раніше дитинство краще було. He's gone. He's gone. Блядь, знову читати. Сука, я заїбався читати вже. Я гру зайшов пограти, не читати. Важко поставити. Я ладно, все, мені лінь. Ключик. Чи ти, сука, впала? Ох ти ж ти, йоб твою ж ти мать, та хто тут, сука, вішався? Ти ж двохметровий, ти не повісишся тут. Де тут вставляти?
Ну, я кажу, на практиці бігова дорожка вдома — це програшні варіанти. Бля, принц, я тільки що правим периферичним зором тебе побачив і перелякався більше, ніж того типа, блядь. А. Ага. А, я понял, ладно. Зараз ключом його затикаю, блядь. Урода. А куди, алло? Я тепер туди пройти не можу. Сука, всі йобані. Да хто там мені вухо шепчет, блядь? Що за СМР? Заспокійтеся, суки. Зараз вибіжить. Оця мразь зараз вибіжить звідси, блядь. Ні, немає. Та ні! Та ні! Не підходь, ні! Ну за. RAVENOUS, RAVENOUS. Дякую, дякую. Студентська гра зроблена за 6 місяців. Коротше, хтось робив, походу, здавав екзамени і зробив гру. Ну що, ну, так як вона безкоштовна, можна і пройти на 20 хвилинок, 20-30 хвилинок. Дуже вам дякую, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, балалайки, пишіть коментарі і під'єднуйтесь на канал. Всім дякую, до побачення.